Всім доброго дня. Продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді», тож переходимо до коментарів та запитань. Так, перше. А що зміниться, коли оберуть уповноваженого по будинку? Як говорили, нема коштів, так і будуть далі на вуха вішать. Тільки вже одній людині, а не всьому будинку. Ви, головне, зберіть кошти самі, а ми вже, може, зробимо. Куди сплачуємо, ми не зрозуміло. Мова про створення, так би мовити, такої покращеної комунікації, обрання таких уповноважених осіб по будинкам покращить нашу роботу виключно в тій частині тих робіт, які не передбачено кошторисом для зручності комунікації. Тому мова не йде про те, що ми не готові виконувати свої зобов'язання згідно договору діючого кошторису, або ж намагаємось перекласти свою відповідальність на співвласників багатоквартирного будинку. Однозначно ні. У нас є вдалі приклади такої взаємодії комунікації з мешканцями активними і свідомими, які краще знають своїх сусідів, які можуть краще і швидше, оперативніше скомунікувати, прийняти загальне рішення про ту чи іншу проблему і далі спільно її можемо вирішувати. Тому, мабуть, багато хто неправильно зрозумів взагалі сенс і суть створення такої додаткової комунікації. Далі наступне. Чекаємо і на вулицю 8 березня, і на вулицю Космонавтів, на вулицю Дежньова, на вулицю Бульварну. Є там наші маленькі вулиці поряд зі школою в черзі. Крім мешканців, по калюжам та ямам цих вулиць кожного дня йдуть працівники заводу та інших підприємств нашої промзони. Ну і школярики, безумовно, протягом учбового року. Це було запитання щодо ремонту доріг. Неодноразово вже пояснювали в попередніх випусках, на цей рік є кошти виключно на ямкові ремонти доріг з існуючим твердим покриттям. На жаль. Далі, за РАЦСом вже 10 років немає гойдалок для дітей та пісочниці. Будь ласка, зробіть гойдалки дітям. Обов'язково обстежимо і спробуємо щось придумати. Тому що, знову ж таки, на придбання додаткових якихось елементів коштів немає. У вас там на майданчику для гойдалок, скажімо так, основа є, тому придумуємо, як їх зробити більш зручними та комфортними. Далі, гойдалка на дитячому майданчику по вулиці Кібінка все ще потребує ремонту. Відремонтуємо, там пошкоджена основа, сама вже гойдалка, вона демонтована. Я маю надію, що це демонтував хтось із мешканців, тому якнайшвидше відремонтуємо основу і єдине, що прохання повернути саму гойдалку потім. Далі. Добрий день. Будь ласка, зверніть увагу на ділянку дороги перед під'їздом будинку Незалежності 13. Ми вже виїжджали, обстежували, і, якщо я не помиляюсь, в минулому випуску доповідали з цього питання, що там потрібен капітальний ремонт. На превеликий жаль, поточним ремонтом там не обійтись. Далі. Не соромно, центральна Шевченка і та вже в ямах після ремонту, а Кібінка і Франка всю треба.
По вулиці Шевченка немає жодної латки, яка посипалась із тих, які робили в цьому або ж минулому році. Ще раз наголошую, у нас є вся необхідна виконавча документація, в якій графічно відображено з прив'язкою до адреси кожну латку, кожну ямку, яку робив підрядник. Якщо у вас є сумніви, на початку цього відео є мій номер телефону, можемо виїхати разом з вами з виконавчою документацією, і ви зможете в цьому переконатись. А враховуючи зношеність і вже строк експлуатації дорожнього полотна, яке давним-давно потребує капітального ремонту, на яке, знову ж таки, немає фінансування, то новоутворення ям – це, на превеликий жаль, незворотній процес, який спіткає не тільки вулицю Шевченка, а й ряд інших вулиць з твердим покриттям. Тому новоутворені ями так дійсно з'являються. Це правда, і ми намагаємося оперативно це латати своїм обладнанням, своєю установкою, своїм автомобілем. Далі. Добрий вечір. Чому у переліку немає вулиці Івана Мазепи? Це щодо графіку миття під'їздів, тому що по двоповерховим будинкам безпосередньо по Мазепи, по Пастернака в кошторисі немає миття під'їздів, є тільки прибирання прибудинкової території. Відповідно, ви за це не сплачуєте, ця послуга не надається. Знову ж таки, якщо є бажання її додати, можете з нами скомунікувати, ми прорахуємо, скільки це буде додатково вартувати, проведемо загальні збори, змінимо кошторис, і ви будете отримувати цю послугу. І останнє запитання: чи планується підрізання дерев над тротуарами? Багато де гілля дуже низько висить, біля оберега, зокрема. Так, планується, і на наступному тижні, в тому числі і по вулиці Білогородській, частково вже будуть виконані ці роботи в найболючіших, так би мовити, місцях. Тому всім дякуємо, підписуйтесь, коментуйте. Завжди нагадую, якщо хочете, щоб ваше питання потрапило до нашої рубрики, де ви не побачили нашу публікацію, переходьте за посиланням на нашу сторіночку, коментуйте саме у нас на сторінці, тоді ви однозначно почуєте відповідь на ваше питання. Всім дякуємо за увагу, до наступної п'ятниці.